Дай Боже здоров'я, шановні українці. Звернулися до мене хлопці з такою бідою від комбайна Class. Комбайн великий. І вламалась задня ступиця заднього колеса. Колесо впало на полі. І от така штучка. О. Сталася от така біда. <clears throat> Це вже я їм одну таку ступичку зробив тоді, як то сталося, і вони поїхали молотити. А ото ще вони захотіли через деякий час звернулися, щоб їм зробити одну на запас. І от така справа. Тут я вже з болваночки оббив з грубшого 180-го металу. Зробив таку заготовку. Це теж з грубої <clears throat> бляхи вирізали плазмою. Посверлив отвори, прозенькував. Ще тільки залишилося нарізати різьбу. О, а тепер запресуємо оцю річ, цей фланчик на ту ступицю. Гарно обереться з двох сторін. Тут буде розмір 160 спереді, посадочне на диск колеса. О. І отака робота. Тут будуть засверлені отвори на кришку. Ще з металу треба буде зробити кришку під сальник. А з цієї сторони буде виточений ковпачок. Отут нарізана різьба, виточений ковпачок, щоб захистити піввісь від порохів болота. Ну що ж, як буде та робота зроблена, тоді покажемо решту.